Колеги, всім доброго дня.
Всім доброго дня.
Перед тим, як розпочати 63-ю сесію восьмого скликання, я хочу, щоб ми з хвилини мовчання згадали всіх загиблих захисників України.
Перед тим, як розпочати 63-ю сесію 8-го скликання, я хочу, щоб ми з хвилини мовчання згадали всіх загиблих захисників України.
І сьогодні ми в нашому селі Студениця похоронили Самченка Віктора Вікторовича, який віддав життя за незалежність та суверенітет нашої
І сьогодні ми в нашому селі Студениця похоронили Самченко Віктора Вікторовича, який віддав життя за незалежність та суверенітет нашої держави.
На 63-ю позачергову сесію Глибочицької сільської ради із 20 обраних депутатів прибуло 15. Кворум для проведення сесії є. 7 депутатів відсутні з поважних причин. Відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування та згідно регламенту Глибочицької сільської ради 63-ю позачергову сесію 8-го скликання Глибочицької сільської ради оголошую. Прошу сідати. В роботі 63-ї позачергової сесії Глибоцької сільської ради беруть участь депутати Глибоцької сільської ради, начальники відділів управлінь, заступник Глибоцького сільського голови та староста Кмитівського старостинського округу Валентина Миколаївна Яремчук. Шановні колеги, для підрахунку голосів нам потрібно обрати лічильну комісію, які будуть пропозиції.
Гунько Валерій Миколайович.
У нас дуже швидко пройде сесія.
Федорчук.
Федорець.
Онищенко. Жонуватюк Іван.
Депутат Храмцова внесла пропозицію. Іван Володимирович був минулий раз, по-моєму. З вами разом. Це позаминуле? Позаминуле. Депутат, колеги, депутат Храмцова внесла пропозицію, депутат Федорець. Так. Депутат Жоноватюк і І депутат Онищенко. Депутат Давидов із пропозицією депутата Онищенко. Шановні колеги, маєте обрати голову, секретаря та заступника лічильної комісії. Голова лічильної комісії Іван Жановатюк, заступник Валентина Онищенко і секретар Валентина Федорець. Хто за відповідний склад комісії, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Фонить мікрофон. Ром. Підрахунок голосів веде голова лічильної комісії депутат Жановатюк. Шановні колеги, відповідно до розпорядження Глибоцького сільського голови від 23 квітня 2024 року номер 43О про скликання 63-ї позачергової сесії 8-го скликання. Зобов'язую скликати 63-ю позачергову сесію. Зараз оберемо. Скликати 63-ю позачергову сесію 25-8 скликання 25 квітня о 17 годині в сесійній залі Глибоцької сільської ради, село Глибочце, вулиця Михайла Грушевського, 2. Порядок денний на руках. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, для ведення сесії нам потрібно обрати секретаря ради, які будуть пропозиції. Депутат Давідов, депутат Храмцов внесли пропозицію депутата Шпаківського. Хто за дану кандидатуру, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Прошу зайняти місце. <clears throat> Шановні колеги, переходимо до першого питання – зміни до бюджету Глибоцької сільської ради. Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за відповідний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до другого питання – розгляд звернень юридичних та фізичних осіб з питань земельних відносин та містобудівної документації. Сергій Миколайович, будь ласка.
Проект рішення номер 2 про розгляд звернення ТОВ «West Oil Group». Звернення ТОВ «West Oil Group» про затвердження проекту землеустрою щодо відведення у комунальну власність земельної ділянки площею 02777 га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва залишити без змін. Рекомендувати ТОВ «West Oil Group» звернутися до юридичних осіб підприємців, які володіють необхідними технічними, технологічними забезпеченнями та є сертифікованими інженерними землевпорядниками, відповідальними за якість робіт із землеустрою, що про внесення відповідних змін до відомостей Державного земельного кадастру.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
Проект рішення номер 3 про розробку документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель сільської ради. Доручити виконавчому комітету замовити розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель запасу з метою формування 5 земельних ділянок орієнтовною площею 29,3 гектара для лісогосподарського призначення. Фінансування робіт з розробки технічної документації здійснити за рахунок коштів, які не заборонені законодавством.
Я не буду називати
Да. Ні, це всі 5 кусків.
5 земельних ділянок було попередньо підготовлено купівання.
Там
Орієнтовна площа викинеться приватна, плюс-мінус буде до 30.
Це всі
Це всі земельні ділянки, які відносяться до смарагдової Права сторона і ліва туди ставка крайнього, який ми сформували.
Права сторона, до ставка крайнього,
Це
Біля водного об'єкту
Біля водного об'єкту
І той за магазином, де марка, і туди до озера.
Там, де за будинком по вулиці Гриценка.
Це теж ділянку,
Це теж включаємо земельну ділянку, опрацьовували її з обіду, щоб її передбачити.
Запитання є ще? Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався, одноголосно. Володимир, це третій проект рішення. Проект рішення номер 4 далі.
Про затвердження документації із землеустрою щодо інвентаризації земель Глибочицької сільської ради для експлуатації та догляду за водними об'єктами. Три земельні ділянки затвердити технічну документацію, сільському голові забезпечити процедуру проведення державної реєстрації права комунальної власності. Це завершуємо ставки. Це вже всі.
Хто за? Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Проект рішення номер 5 про надання дозволу на розробку детального плану території. Доручити виконавчому комітету замовити розробку детального плану території на 60 соток під розміщення та експлуатацію основних підсобних і допоміжних будівель. Фінансування робіт за рахунок ТОВ «Пойл Ексім».
Хто за? Проти, утримався. Одноголосно рішення прийнято.
Проект рішення номер 6 про надання дозволу на розробку детального плану території. Доручити виконавчому комітету замовити розробку детального плану території площа 14,99 сотки для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Фінансування за рахунок коштів Федорець Микола Євгеновича.
Депутат Федорець оголосила про конфлікт інтересів, участі в голосуванні не приймає. <clears throat> Ставлю на голосування. Хто за відповідний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно рішення прийнято. Далі. Проект рішення номер 7.
Про надання дозволу на розробку детального плану території. Доручити виконавчому комітету замовити розробку ДПТ 19 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку село Левків, фінансування за рахунок коштів Ковальчук Ірини Миколаївни.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер 8. Петро, встигайте. 7 буде 8.
Проект рішення номер 8 про внесення змін в рішення номер 7 47-ї сесії 8 скликання від 28.02.23. Внести зміни в частині пункту 1 рішення 7 47-ї сесії Глибочицької сільської ради від 28.02.23 року. Да, замовити виконавчому комітету розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для лісогосподарського призначення.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Проект рішення номер 9 про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості під існуючими енергетичними об'єктами. Затвердити АТ «Житомиробленерго» технічну документацію, розроблену ФОП Соловей Сергій Андрійович загальною площею 12,94 сотки для розміщення будівництва, експлуатації основних будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії.
Віталій Станіславович, у мене є питання. Я до кінця не розумію, це яку ми землю передаємо? Є людський пай, стоїть високовольтний стовп. Ми практично цю землю землекористувачів, які на законних підставах набули право власності на цю землю, вилучаємо чи вилучають певну частину землі і передаємо в оренду.
Це мова тільки про землі комунальної власності.
Можна Значить,
прокоментувати? під енергетичними об'єктами, під
під опорами, підстанціями,
трансформаторами. В свій час були оформлені земельні ділянки.
Земельні
ділянки, що касається розгляду цих звернень, то це касається два користування, це об'єкти
прав постійного підстанції.
Під трансформатором.
Це вони на території Левківської сільської ради знаходяться, одна під Березиною, одна під Левковою.
Вони мають
окремі акти на право постійного користування, вони формуються земельні ділянки і вносяться відомості про цю земельну ділянку до державного земельного кадастру.
державний
Два наступних буде рішення, які надається виключно земельні ділянки в межах під існуючими опорами. Це не касається на ці земельні ділянки, де проходять паї.
Це виключно
Це виключно земельні ділянки, сформовані в межах населеного пункту села Левківської сільської ради і Глибоцької бувшої сільської ради, Поберезина і Глибоцької. Це не по паях. На паях, як в разі проходження лінії електропередач, де стоять опори, то буде накладено, якщо там виготовлено державний акт на право власності земельну частку пай, то там будуть накладатися обмеження в частині використання земельних ділянок і укладатися сервітутне користь між власником земельних ділянок і обслуговуючою енергетичною компанією.
між
Зрозуміло. Ставлю на голосування проект рішення номер 9. Хто за? Проти? Утримався?
Не йде вилучення земельних ділянок.
Одноголосно. Проект рішення номер 10.
Про затвердження АТ «Житомиробленерго» технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості під існуючими енергетичними об'єктами та надання в оренду земельних ділянок. Затвердити технічну документацію, надати АТ «Житомиробленерго» терміном за рекомендацією комісії на 5 років земельні ділянки в кількості 194 штуки згідно додатку 1. Встановити орендну плату у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки, що становитиме 19 тисяч 512 гривень 56 копійок на рік.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер 11.
Про затвердження акціонерному товариству «Житомиробленерго» технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості під існуючими енергетичними об'єктами та надання в оренду земельних ділянок. Затвердити технічну документацію, так само надати оренду терміном на 5 років ділянки в кількості 133 штуки згідно додатку. Орендна плата в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки, що становить 13 тисяч 217 гривень 71 копійку в рік.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер 12.
12 тут буде 12.1. 12.1. Про затвердження документації із землеустрою та надання у власність земельної ділянки. 12.1. Затвердити технічну документацію та передати безоплатно у власність Халаїму Олександру Федоровичу земельну ділянку 8,15 сотки для будівництва, село Левків, вулиця Донецька.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
12.2. Затвердити технічну документацію та передати безоплатно у власність 25 соток для будівництва, село Велике Кошарище, вулиця Набережна.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
12.3. Затвердити технічну документацію та передати безоплатно у власність Борківській Наталії Станіславівні 8,96 сотки для будівництва, село Глибочиця, вулиця Корольова.
Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно рішення прийнято.
12.4. Затвердити технічну документацію та передати безоплатно у власність Першко Віті Леонідівні 25 соток для будівництва, село Левків, вулиця Героїв України.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер 12 в цілому потрібно затвердити. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Проект рішення номер 13.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Затвердити Гаврилюк Катерині Вікторівні проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Змінити цільове призначення із земель сільськогосподарського призначення на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Глибочиця, провулок Польовий.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
Проект рішення номер 14 про передачу у власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Глибочицької сільської ради. Передати Матвієнку Василю Олексійовичу у приватну власність 2,8035 гектари для товарного сільськогосподарського виробництва із земель реформованого КСП «Україна», Студениця.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Проект рішення номер 15 про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Затвердити Ванічук Валентині Олексіївні проект землеустрою, змінити цільове призначення площа 10 соток із сільськогосподарського призначення на землі для індивідуального садівництва.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
Проект рішення номер 16 про розгляд звернення. Звернення Сенькова Сергія Васильовича про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки залишити без задоволення у зв'язку з тим, що зазначена на викопіюванні земельна ділянка не передбачена містобудівною документацією для містобудівних потреб та розташована на земельних ділянках, які перебувають у користуванні інших громадян.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято.
17.
17. Якщо дозволите, я зачитаю його. Деякі мірі пропустили із загальної пачки.
з загальної Відповідності
даний проект рішення, воно приготовилося на комісії, зачитувалося. Там про внесення змін у рішення 10-ї, 59-ї сесії номер 10 від 19 січня. Відповідності визначення цільового призначення не було вірно зазначено у даному рішенні.
виду
Відповідності внести дані зміни в рішення наступної редакції. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення в комунальну власність земельної ділянки орієнтовною площею 32 сотки за цільовим призначенням 0118. Всі інші пункти залишаються чинними в попередній редакції.
Воно підготовлено,
Воно підготовлено, я можу спуститися, зайти, Роздрукувати.
роздрукувати. Дословно. Тому що ми відмовили в затвердженні проекту в зв'язку з тим,
Тому що ми відмовили проекту відведення ТОВ West Oil Group в зв'язку з тим, що неправильно було визначено цільове призначення. Прошу розглянути даний проект рішення на пленарному засіданні.
А що за призначення?
Там
Там спеціалістів не було не визначено правильно класифікатора цільового призначення, там зазначено 01, 01 для товарного виробництва, а то є землі внутрігосподарські польові дороги. На їх земельні ділянки укладається договір сервітутного користування для прокладання, і суб'єкт, який використовує істотний користувач даного масиву земель сільськогосподарського призначення, не зможе укласти договор, тільки буде потрібно виставляти на конкурсних основах Та земельна ділянка повинна використовуватися під польовими дорогами.
аукціон. Та земельна використовуватися під польовими дорогами. Це все согласовано.
Це все согласовано.
Розробником,
Розробником, він знає, будуть виносити відповідні зміни в саму документацію.
Зрозуміло.
Да.
Да.
Хто за відповідний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Я доповідав.
Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. Шановні колеги, 63-я позачергова сесія восьмого скликання рахується закритою.
17.
17.